О сімнадцятій годині до чергової частини лінійного управління метрополітену поступило повідомлення від чергового ка пе «Київський метрополітен» про те, що поступив телефонний дзвінок про те, що станція площа Льва Толстого замінована. На місці подій було направлено слідчо-оперативну групу, кінолога, службову собаку, а також було задіяно інші служби. Під час обстеження будь-яких підозрілих предметів не виявлено. Вжитими оперативно-розшуковими заходами співробітники карного розшуку лінійного управління було встановлено місцевого мешканця неповнолітнього тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, який пояснив, що він пожартував. Дані відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ста-, частину першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкції даної статті до шести років позбавлення волі. Протягом вересня місяця це вже встановлена друга особа, яка здійснила таке завідомо неправдиве повідомлення. Судом він в даний час арештований, по-другому проводиться досудове розслідування. І тому, користуючись нагодою, я хочу звернутися до всіх цих жартівників, що вони будуть встановлені і понесуть кримінальну відповідальність.
Каких-то милиционеров. Видишь?
Да, да.
Ты патриот?
Що?